Для мене мир – це прокидатися від звуку гавкаючих собак на вулиці, а не під звуку сирен.
Розуміння миру можна розуміти по-різному.
Мир – це стан життя, де немає сирен та вибухів, де вся рідня разом і ніхто не йде воювати за свободу своїх дітей.
Для мене мир – це поїздка до Львову зі своїм класом, а не тікати з мамою від наступу рашистів. Мир потрібен, щоб кожен з нас зміг спокійно прокидатися і не тікати із своїх рідних міст, переживаючи за своє життя та життя своїх рідних.
Коли я була маленька, я ніколи не придавала великого значення слову «мир». Багатьох це питання не турбувало, адже як людина може вбивати інших людей?
Розуміння миру можна асоціювати з спокоєм, безпекою, комфортом.
Мир – це коли ти не тікаєш в іншу країну, а подорожуєш. Тоді, коли ти можеш бачити своїх друзів не через екран телефону, а обійнятися з ними. Коли ти живеш в рідному місті, а не покидаєш його через те, що в ньому відбуваються бойові дії. Раніше ми ніколи не задумувались над цим питанням. Ну жили собі спокійно, мирно і раділи життю.
Чому важливий мир? Тому що жахлива війна. Не цінуємо те, що маємо, а як маємо, сумуємо і в печалі утопаємо.
Мир. Напевно, зараз про це мріє кожен українець.
двадцять четверте лютого – це день, коли ми всі відчули справжню боротьбу за спокійне та незалежне життя.
Багато людей під час війни, під час війн втратили свої хати, будинки, втратили знайомих, близьких, рідних людей. Дехто, може, і втратив себе.
Мабуть, всі люди хочуть миру, окрім ви самі знаєте кого. Тож зараз багато молодих та дорослих хлопців йдуть на самопожертву заради щасливого майбутнього нашого народу.
Мир потрібен для того, щоб кожен міг прожити своє життя довго та цікаво.
Мир – це коли ти не благаєш припинити війну. Мир – це коли ти вимагаєш припинити ворожнечу.
Так, мир то про спокій, щастя, звичайне файне людське життя.
Тож мир – це дуже важлива річ на нашій планеті.
Я хочу жити в мирі та спокої, і хай так буде завжди.